На війні з російським окупантом загинув командир зенітно-ракетного відділення десантно-штурмової бригади молодший сержант Ростислав Троцишин. Йому виповнилося лише 30 років. У героя залишилась маленька донечка, дружина, батьки, брати та сестри. Висловлюємо щирі співчуття, схиляємо голови у скорботі. Вічна та світла пам'ять герою.
Сьогодні в нас сумний день на території нашої громади, тому що сьогодні привезли тіло загиблого нашого героя з Гутиська Турянського, яке належить до нашої територіальної громади. Він вихідець з того села, він народився і жив тут. Після одруження він жив в Добротворі, і похорон відбудеться завтра. Так можна сказати, це молодий хлопець, якому 30 років щойно. Залишилася в нього дитина і молода дружина. Ну, війна забирає найкращих і наймолодших. Так сталося, що цього тижня це вже фактично у нас третій загинувший і третій похорон буде. Одного ми поховали в середу, одного в четвер на Личакові у Львові, і завтра в нас знову ж таки похорон буде в сусідній громаді. Ну, я не можу передати тої болі, яку я бачив в очах сестри, мами і жінки, які сьогодні зустрічали тіло свого сина, чоловіка, тата. Ну, це не передається, тому що людина загинула, людина загинула і вона вже більше не повернеться. Ми тільки з родиною, сім'єю можемо сумувати і оплакувати тіло нашого героя і завжди його пам'ятати.